Мій тато був депутатом. Фіналістка «Холостяк-13» Анастасія Юзьвак прокоментувала хейт навколо її батька. Та чому Настя ніби його приховала та не познайомила з Олександром Тереном. Слухайте відео до кінця.
Блогери та різні журналісти продовжують хайпувати на проєкті «Холостяк», тому що це зараз їхня єдина можливість. Тому це не моя проблема, що історію за мого батька і ще дуже багато нюансів, деякі спілкування з Олександром не були показані в епізодах, окей? Так, тато мій був депутатом, згодом я розкажу це набагато більше, але ви можете перевірити, не знаю, де хочете, записи того, скільки бізнесів в нього було до моменту, коли він став депутатом. Моя мама і тато відкрили ФОП ще в 2003 році, де вони починали свою кар'єру в бізнесі. Вони починали з мінуса, з кредиту, з застави свого будинку, щоб відкрити їх перший бізнес. Тому тільки вони і я знають, як тяжко вони добилися того рівня. Продовження до попереднього відео. Лише мої батьки і я знаємо, наскільки було важко з самого початку заробляти гроші. І мені просто зрозуміло, що, на жаль, в людей з країни СНД дуже лімітоване мислення на рахунок того, як можна заробити гроші. Якщо людина трішки більше заробляє, значить це корупція, значить ти накрав, значить ти зробив щось нелегальне. Добрий день, не тільки так можна заробляти гроші, я вам відкриваю Америку. Тому свідомі люди зрозуміють те, що наривають там якусь незрозумілу інформацію, основану ні на чому, не мої проблеми.